Всім доброї ночі, а то будете казати, що типа нічого не знімаю, там, як я в роботі. Працюємо, Сергій сьогодні цілий день, а я вирішив до 10 години, коротше, працювати. Тут поруч хлопці стоять. Кажу, до 10, а далі пеняй на себя. Так получается. Трошечки тут м'яко дуже, короче. Ну і горбочки в мене тут такі, що йо-моє. Так що ми працюємо. 2,4, під горбочок буває 2,3. Так от получается. Неудобно знімати, але що получается, що получается. Так що працюємо до перемоги. Не забувайте підписуватись. ХТЗюк і культиватор Слобода делают вещь. Не знаю, чи вам видно. Я думаю, видно. Глушителя зробили, але трошечки він гадіна щось громко робить. Треба було трошки трубу більшу зробити. Або може нового десь купити глушителя. Так ми працюємо. Бачите, які сліди після оприскування. Тільки по цій причині я хочу, ну, ви, ну, типа тут культивірую. От після комбайна, якщо видно. А рівняється непогано, гарненько. Ще може подивлюся по бур'янам, якщо бур'яни полізуть, хоча вони вже зараз дополізли, ми їх підриваємо, вони сохнуть. Якщо бур'яни сильно полізуть, то значить може ще легесенько пройду, ну тільки вже МТЗюком на спарки. А так, то в принципі ну, мені подобається, що виходить. Там якийсь підписчик казав, то тільки знімаєш, знімаєш, переїзди, переїзди. Зніми, як працюєш. От так працюю. Сьогодні в складі цілий день там порядки наводив золушкою, був болтик до болтика складав, багато деяких понаходив вещей, подшипників знайшов стільки нових, коротше, що, напевно, я забезпечений ще буду надовго. 200, ну, коротше, самі ходові подшипники понаходив, то завжди купляєш по пару штук. Один поставив, а другий кинув, там ящиком прикинув, потім поприкидав, поприкидав. А тут сьогодні як знайшов. Так, добре, доходжу до кінця, буду закруглятись, бо потрібно розвертатися. Всім пока, не забувайте підписуватися.